Друзі, привіт! Хочу кілька слів сказати про карти «Подружні діалоги», внести таке певне прояснення стосовно того, яка провідна ідея карт та яким чином їх можна використовувати. Отже, карти не є метафоричними, вони не містять жодних малюнків, образів, картинок, натомість вони є діалогічними та включають у себе запитання по п'яти сферах, таких як сфера потреб, цілей, сенсів, романтики та сексуальна сфера. Отже, для того, щоб розпочати роботу з картами, важливо знайти комфортний час та простір і, обравши карту довільно або згідно певної тематики, розпочати діалог. Власне, провідна ідея карт не лише у тому, щоб за допомогою запитань та відповідей робити процес само- та взаємопізнання глибшим, але й у тому, щоб за допомогою карт, а згодом і без них, зустрічатися у розмовах, де відкрито можна говорити про свої потреби, бажання, бачення, про свої почуття та відчуття. І можна говорити, що якщо такі зустрічі будуть відбуватися систематично, то згодом, можливо, стануть частиною звичайного перебігу життя. Окрім того, згідно досліджень, з часом люди у парах розмовляють переважно на побутову тематику. І направду побут займає велику частину нашого життя, але окрім нього існує величезна кількість тем, на які можна та важливо розмовляти. Тож карти можна використовувати і за цим призначенням, для того, щоб наповнювати подружнє дозвілля, уцікавлювати та урізноманітнювати його. Карти можна використовувати з особистої ініціативи, а також у роботі психологів, які працюють з подружніми парами, для того, щоб давати їх у якості домашніх завдань своїм клієнтам. Коротко, це все, що я хотіла розповісти стосовно карт. Я дякую за увагу та бажаю, щоб ваші діалоги були зрілими та цікавими.